Кожен з нас не раз відчував, як трясуться коліна, пітніють долоні і щось наче камінь тягне живіт униз. Почуття страху переслідує нас щодня. У світі немає жодної людини, яка б нічого не боялася. Але що робити, якщо коліна трясуться при вигляді маленького беззахисного павучка чи милого пухнастика? Сьогодні я, Елізабет Бей, спробую розвіяти усі ваші страхи. Ну що ж, ходімо! Страх – це інстинкт, який захищає людину від небезпеки, провокує діяти, щоб зберегти своє життя. Це здорова реакція, яка допомагає нам залишатися у безпеці, орієнтуватися у просторі. Після того, як небезпека минає, людина заспокоюється. З фобіями ж усе набагато складніше. Тож, перш за все, варто розрізняти поняття страху і фобії. Таким чином, якщо ви просто злякались сусідського песика, у вас, скоріш за все, тимчасовий страх, а ніяка не кінофобія. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо не просто про страхи, а про фобії. І такий собі надстрах тварин називається зоофобія. Ця фобія об'єднує усі види, а не просто виділяє якийсь один. Наприклад, арахнофобія – боязнь пауків, айлурофобія – боязнь кішок, а зоофобія об'єднує усі панічні страхи перед тваринами. Причинами страху тварин можуть виступати найрізноманітніші чинники, які, як здавалося на перший погляд, зовсім не можуть привести до розвитку фобії. Особливо сприйнятливі діти до 4 років. Саме в цьому віці сильний емоційний вплив залишається на все життя. На жаль, властивість фобії залишатися в підсвідомості людини і нагадувати про себе лише в певних моментах, які супроводжуються сильним емоційним стресом або таким же набором відчуттів, які людина відчувала, наприклад, в дитинстві. Зоофобія найчастіше з'являється у малих дітей, особливо у тих, хто тільки но відкриває для себе цей світ. Метелики можуть налякати, кішки подряпати, а бджоли та комарі кусають і викликають неприємні відчуття. Тому будь-який різкий жест може спровокувати розвиток фобії, яка практично завжди залишається на усе життя. Найбільший страх викликають павуки, змії та, як не дивно, собаки. Боязнь собак має назву кінофобія. За даними медичних досліджень, відомо, що приблизно 3% населення планети страждають від собакофобії. На сьогоднішній день ця цифра набагато більша, адже боязнь собак розділена. Фахівці поділяють кінофобію на два поняття – адактофобію і рабієфобію. Перший термін означає боязнь укусів. У другому випадку людина боїться заразитися сказом. Звучить страшно і дуже складно, правда ж?
Кожна третя жінка і кожен п'ятий чоловік одержимі страхом перед павуками. Його називають, як я вже казала, арахнофобія, і вона вважається одною із найпоширеніших фобій у світі. Але чому? Адже павуки абсолютно безпечні. Цей страх ставить перед вченими багато запитань і майже завжди залишається загадкою. Вчені до цих пір не можуть сказати, звідки і як ця фобія з'явилася. Психологи провели наступний експеримент. Піддослідним давали картинки із бджолами, осами, жуками, павуками і просили, щоб вони описали ступінь свого страху, відрази і почуття небезпеки. Цікаво, що павуки викликали більший страх і найсильнішу огиду, хоча бджоли, наприклад, набагато небезпечніші. Але звідки виникає цей нераціональний, безпричинний страх перед павуками? Адже у деяких народів був навіть культ поклоніння павукам. Один психіатр з Лондона висловив доволі оригінальну точку зору. Він вважає, що страх перед павуками з'явився ще за часів бубонної чуми. Тоді їх вважали розносчиками цієї хвороби. Давненький такий страх, правда ж? Офідіофобія. Саме так називається страх змій. А ви б узяли у руки ось такого чудового змія? Ні, це і не дивно, адже страх змій є нормальним почуттям для людини. Адже серед цих плазунів є і отруйні, одного укусу, яких буває достатньо для того, щоб вбити людину. Але здорове почуття страху може перерости у фобію, коли ви не просто усвідомлюєте небезпеку зустрічі із змією в реальному житті, а й панічно її боїтесь, навіть, приміром, дивлячись передачу про цих істот. Ну що ж, мені зрозуміло, як можна боятися павуків, змій і навіть трішки собак. Але як можна боятися маленьких, милих пухнастиків, мені ще досі не зрозуміло. Тож зоофобія – це точно не про мене. Любіть, а не бійтесь братів наших менших. А з вами була я, Елізабет Бей. До зустрічі у нових, не менш цікавих ефірах.